Всім привіт! Сьогодні десяте грудня. Приїхав на річку Інгулець половити щуку. Я на днях спіймав два окунця і вчора приїхав е, з живцями. Брала в мене щука три рази. На два живця три рази і кожен раз випльовувала. Сьогодні пробував спіймати живця, окунців геть не клюють. Ну, в мене ті два, вони ще живі. Один так собі вже на дні, а один не живий, та я його закинув ось на вудку, на живця, там он поплавок. Я вставлю, як я наловив відео, як я спіймав живця, та і як учора в мене хватала щука. До середини дотягую, вже ближче до берега підтягую, все, вона випльовує живця. Щука ходила, ганяла, ну не, не цей кльов. Ні на блісну, було два тичка й на блісну, і оце три покльовки на живця. Ну нічого я не витягнув, так і не викладав відео. Ну, спробую ще сьогодні щось спіймати. Взяв, як завжди, ще два спінінги. І на окуня, і на щуку. Щука в'яло клювала. Ну, може, із-за того, що у нас ось цілу ніч був дощ і такий нормальний. Води трохи добавилось. Ну, вода чиста, більш-менш. Буду пробувати. Погода так собі, і туман у нас. Зараз туман. Тиха така погода, ну, далі должен бути вітер. Будемо дивитися, що воно буде. Ну, а я буду ловити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Клюнула щука. Нема поплавка. Буду підсікати. Ох ти ж, блін. Скільки тягнув і виплюнула. Ну це таке надо. Тут і окунець хороший.
Щось він не сильно й пожований. Я оставив живця і пішов на ту сторону. Дивлюсь, поплавка не стало. Ого! Куди вона затягла? Та що таке? Так, ще покльовка. Ого, пішло. Виплюнуло. Ні, стало. Поплавок наполовину погружений. Ну дам. Щас хай заглатає, потопило. Виплюнуло. Та що це таке? Маленьке щось бере? Чи ні? Чи то щука там сидить? Не пойму. Мабуть, щука там мілка і вона не може потопити. Да-да, тягне в очерет. Буду підсікати. О, щось є. Та знову. Зараз тут спробую спіймати окунця. Ну і вчора пробував, не клювали окуні. І сьогодні, пару днів назад теж пробував, не клювали. Це в мене живці вже днів п'ять жили в відрі. От, блін, ще й зачепив шнур від цього, від живця. Не хоче клювати окуня, надо, надо живець, бо ці два вже, ну, вже все. Вони вчора покушені були, та й пробиті крючком. Один оце ще так воно шевелиться. Поплавок тягає ще, сили є. А один геть ніякий. Ну, взяв, може, по течії де пускать. Може, щось і схвате. Вчора теж щука ходила, риба різна ходила, і видно, навіть плотва е, поверху щось хватала. З води вітер був учора, і воно щось зганяло на поверхню води, і плотва така добряча випригувала. Ну, а сьогодні ще не бачив. Сьогодні спокійно, не видно, щоб і риба ходила.
Ну, буду ловити все одно. Буду пробувати. Да, і тут окунь не хоче клювати. Щось він останнім часом не сильно. То, то був день там. Два дні було, що він проклював. Це за дві неділі. І все. Тепер знову не бере. Перепробував уже весь свій силікон. І на окуня, і на щуку в мене там був. Геть ні одної покльовки. Тепер буду на блешні воблери ловити. Ну не сильно сьогодні скидається, я вже скільки та з півгодини тут стою. Так у кущах койде. Ганяє щука, стоїть вона там. А так як позавчора, щоб по плесу самому щука ходила, і не видно. Схватила щука. Ви подивіться, в якому місці. Якби в очерет не, не завела. І вона вилітала і промазала. Я її під бороду підчепив. Подивіться. Зараз кину перчатки. Ти подиви. Я побачив її. Я навіть не відчув толком. Побачив, що вона вилетіла. Трохи приостановився, і вона ще раз атакувала. І отут ось під цей під жабра схватила. Схватила, зачепилась. От така щука. Ну, така нормальна. Я бачив, що вона тут ганяла. Вирішив спробувати спіймати. Тут такий очерет, що попробуй ще провести. Ну, вдалося. Фу, клас, перша щука сьогодні. На живця ще нічого не клюнуло, а на спінінг уже витягнув. Буду ходити по таким місцям зараз і ловити. І на блешню, на отаку здорову.
Буду пробувати ще приманки, ну оця в цьому році моя блешня працює. Кльову в щуки все одно немає нормального. Це я її витягнув, бо під морду там в очереті кинув. Тут вона і не сильно ходить. Якась риба ганяє мальок, ну невеличка видно. Чи щупачки геть там по грам двісті-триста. Чи окунь. Ну окунь не бере, та щупачки ці не беруть. Зараз пару разів кину тут цю блешню. Та й буду міняти приманки. Надо спробувати, бо не завжди все перепробуєш. Хочу й на воблера яскравого, такого зеленого, кислотного спробувати. Все-таки вода трохи мутнувата. Може щось і візьме. Я ж кажу, окунь не бере на силікон. Та ні, щупаки навіть. В тому році в мене щупаки на силікон мілкий клювали. В цьому році, ну, дуже рідко. Теж клюють, ну, це по річці десь. В тому році іменно тут брали. Можна було тут ось під берегом кинуть і один по-любому візьме. Окуня я в тому році ще не міг ловити. А от на танту, типа, такого щось то клювали щупаки. І тут ось під очеретом проводжу, немає. Ось на такий воблер тільки що спробував, не клює. Зараз спробую на блешню, на яку вчора клювало. А де ж вона? А ось вона, на ось таку маленьку. На мілководді зараз буду ходити. Пройдуся. І тут спробую на мілководді, і пройдуся ще по місцям.
Не хоче, неактивна щука. Ну, буду ждать, може буде вихід. Ще одна щука взяла. І на блешню, і знов чи промазала. Ні, схватила в рота. Ну вона стояла, бо ось п'явки на ній. Маленький щупак такий побитий. Ну, схватив. Я тут з великою блешнею ходив. Е, це з тієї, що попередню щуку спіймав. Не було покльовок. Тут ось з первого закиду прийшов в це місце. З первого закиду. Ого, хорошо. Взяла. На маленьку блешню. Ну, от тут в цьому місці вчора ми і брали. Отут і там трохи далі. На мілководі стоять оце такі щупаки. Це вони в мене брали. Два штуки. Так ні один і не взяв нормально. Зараз ще буду кидати. І тут ямка така. І ця блешня не сильно, так сказати, заглубляється і все одно взяла. Зараз іще буду пробувати. Ця блешня в цьому році мене добре виручала. Бували дні, що ні на що не клювало, а от на оцю, ну хоч маленькі щупаки, ну клювали. Бо коли геть прохана щука, то рада і таким щупакам. Тут наскільки мілко, що навіть ця блешня зачіпає водорослі. Тільки що знову був удар. І не зачепилось. Я чи, ну, підсікнув вроді, ну, із-під очерету. Понад очеретом проводив. Невеличка, я її відчув. Крючок уже поганий. Надо міняти.
Бо вчора дві брало, не зачепилося. І сьогодні було б приємно ще раз ще одну витягнути. Та вроді ж і цей гострі крючки ось за палець зачіпається добре, липне прям. Я не очікував, мабуть, з-за того погано підсікнув. Повпираюся сьогодні в цю блешню. Ну, вона вже не візьме, вона більше всього, що вкололася, та щука. Може, ще деякі стоять. Да, ну удар був хороший. Не так в'яло навіть, як учора. Вчора так єлі-єлі брала вона, стукне по блешні і все. Я єлі-єлі відчував. Ну, водоворот іще йде, коли щука хвата, водоворот іде. Тут мілко і видно хорошо цей водоворот. Бо іноді думаю, що зачепився за щось та проминуло воно. А тоді водоворот іде і розумію, що то був щупак якийсь. Так, ну що ж, закінчилась моя риболовля. Спіймав я сьогодні два щупака і одного, і один вихід ще був на блешню. На лебедю це очеретина. Лазять, щось шукають, кормляться. Не сильно кльов, ну я довольний. На живця так нічого я не спіймав. Оце попід очеретами хоч трохи проклюнула щука. А так по плесі, скільки я не, не ходив, і там на мілководі, на другій стороні, і трохи проходив по очеретам, не було ніде нічого. Ось така блешня сьогодні спрацювала. Флагманська, сім грамів. Як же ж вона називається? Стрето сім грамів.
Буду я собиратися, в принципі, вже зібрався та їду додому. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.